Розділ п'ятий. Після того Мойсей та Аарон увійшли до фараона і сказали: Господь Бог Ізраїлю так сказав: відпусти мій народ, і хай вони влаштують для мене свято в пустелі. Але фараон сказав: хто такий Господь, щоб я прислухався до його голосу та відпустив Ізраїль? Я Господа не знаю, тому Ізраїлю не відпущу. А вони кажуть: Бог євреїв зустрівся з нами, отже, ми підемо в триденну подорож у пустелю, щоби принести там жертву Господу, нашому Богові, аби не спіткала нас якась пошесть чи меч. Та єгипетський цар відповів їм: Мойсею і Аароне, навіщо ви відволікаєте народ від його праці? Повертайтеся до своїх справ. Тепер народу на цій землі стало багато, продовжував фараон, а ви відволікаєте людей від їхньої праці. Того ж дня наглядачам над народом і начальникам фараон наказав більше не давати людям соломи для виготовлення цегли, як було вчора і позавчора. Нехай вони йдуть і самі знаходять для себе солому. А норма виготовлення цегли для них має бути така, яка була вчора чи позавчора. Не зменшуйте її, адже вони бездіяльні. Тому й кричать, заявляючи, підемо і принесемо жертву нашому Богові. Нехай праця цих людей стане важчою, і хай за неї дбають, а порожніми балачками не займаються. Тож наглядачі та начальники народу вийшли і сказали людям те, що звелів фараон: я не буду вам більше давати соломи. Ви йдіть і самі збирайте собі солому, де лише знайдете, а норма вашого виробітку не зменшується. І порозходились люди по всій єгипетській землі, щоби збирати стерню замість соломи. Наглядачі ж квапили їх, наказуючи: виконуйте вашу норму роботи, призначену на кожний день, так само, як і тоді, коли у вас була солома. Наглядачів з ізраїльських синів, яких призначали над людьми, наглядачі фараона били, дорікаючи, чому ви не виготовили сьогодні визначеної вам кількості цегли, як було вчора й позавчора. Тому наглядачі з ізраїльських синів прийшли і заволали до фараона такими словами: чому ти чиниш так зі своїми рабами? Соломи не дають твоїм рабам, а цеглу нам наказують виготовляти. Дивись, як твоїх рабів побили, і винуватий твій народ. Фараон відповів їм: ви ліниві і бездіяльні, тому й кажете, підемо та принесемо жертву Господу. А зараз ідіть і працюйте, соломи і надалі вам не дадуть, а призначену кількість цегли ви будете виготовляти. Отже, наглядачі з ізраїльських синів побачили, що вони опинились в скрутній ситуації, оскільки їм наказували: не зменшуйте виробництва цегли, призначеної вам на день.
Коли вони виходили від фараона, то зустріли Мойсея та Аарона, які стояли, очікуючи їх, тому дорікнули їм: «Нехай спогляне на вас Господь і хай осудить, бо ви зробили ненависним наш дух перед фараоном і його слугами. Ви дали йому в руки меча, аби нас повбивати». Тож Мойсей звернувся до Господа зі словами: «Господи, чому ти допустив лихо цьому народові? І для чого ти послав мене? Адже відтоді, як я з'явився перед фараоном, щоби говорити від твого імені, він кривдить цих людей. Свого ж народу ти досі не визволив».